І сьогодні в мене в студії гість Ярослава Шаріна, сертифікований фітнес-тренер, тренер TRX та нутриціолог, яка розкаже нам сьогодні про такий цікавий вид спорту, як навіть не вид спорту, а напрямок спорту, як TRX. Ярослава, вітаю вас.
Вітаю.
Як ваш настрій сьогодні?
Ок, як завжди.
У вас завжди хороший настрій.
<laughs> Так. Бо в здоровому тілі здоровий дух.
Ой, це прекрасний початок програми. Розкажіть трошки про себе.
Що розповісти про себе? Мене звати Яся, я є фітнес-інструктором за різноманітними напрямками. Взагалі це мій не перший фах, тому тренерство я вважаю більше своїм покликанням. Працюю у цій сфері вже понад 7 років. Більше всього полюбляю в своїй роботі бачити результат своїх дівчат, бачити, як вони стають стрункішими, впевненішими в собі, бачити, як вони змінюються зовнішнє, а за зовнішніми змінами приходять і внутрішні.
Звісно.
Тому я трошки змінюю їх життя на краще, роблю трошки щасливішими, і це кайф.
Я погоджуюсь з вами, бо спорт насправді змінює і внутрішню історію самої людини. Ви перед ефіром сказали, що ви з Маріуполя. Скажіть, чи змінилось ваше життя після переїзду сюди, в Київ, і чи важко було все змінювати знову?
Звісно, з ніг на голову, бо, по-перше, в Маріуполь я переїздила з Донецьку в 2014 році, теж залишив там своє життя, починала все спочатку.
Угу.
І вже на момент 2022 року в мене був бізнес, в мене була доставка здорового харчування та своя власна невеличка фітнес-студія, мої дітинки, дітки, хоч так сказати. І, звісно, все це покинуто і все це згоріло просто вщент. Тому важкувато було починати спочатку, але життя йде, сидіти і плакати, жалітися ніколи.
Ви в Києві все відтворили заново?
Ні.
Харчування, студію?
Ні, не вистачає не моральних сил, не поки що фінансових. Звісно, це в планах і це буде. Поки що насолоджуюсь тренерством, проводжу марафони, знайомлюсь з новими людьми і звикаю до нового життя.
Ви от сказали за харчування, мені цікаво стало, чи ви замовляли продукти, чи ви, можливо, самі готували, чи ви...
Готували, так, звісно, в нас був повар, не один, професійна кухня, на котрій ми готували, закупляли лише свіжі продукти, меню робила я, розраховувала КБЖУ і калораж окремо індивідуально для кожного клієнта.
Угу.
Тобто на вході працювала з клієнтами я. Результати клієнтів були вражаючі, в нас худнули всі.
Бо запрос був на 90% схуднути, звісно.
Ну, зазвичай так.
Так.
У мене просто інша історія, я завжди набираю і не можу набрати
Так, є таке. Ну, були такі спортсмени, котрі набрали м'язову вагу, і тому у них було трошки інше харчування. Були дівчата, котрі не хотіли худнути, але це дуже зручно, коли не треба готувати. Тобі в боксах привезли 5 прийомів
здорової їжі, я наголошу тут.
да, здорової їжі, смачної, тим більше в нас вона була різноманітна, це були там і тортики без цукру і все інше. Тобто не лише пропарена брокколі та <laughs> пресні котлетки, да.
Як зазвичай всі уявляють, якщо це здорова їжа, значить це на пару, без солі, без смаку.
Ні. Ні, це вже такий old school. Зараз ми всі розуміємо, що здорове харчування – це трошки про інше, це про кількість, про якість продуктів і про спосіб їх приготування.
Добре, розкажіть, будь ласка, що взагалі таке TRX?
TRX загалом це абревіатура. Якщо її перевести з англійської, це Total Resistance Exercise, тобто, ну, скажімо так, тренування чи вправи з загальним опором. TRX, по суті, це бренд американський, котрий виготовляє обладнання.
Ага, от з чого пішло.
Так, саме так, функціональне обладнання для функціональних тренувань. І найвідомішим є саме ці функціональні петлі, найпопулярніші, підвісні петлі TRX. І це як ксерокс, знаєте, вже копіювальні апарати виробляють всі інші бренди, але ми називаємо це ксерокопія Xerox, так само з TRX.
Угу. Звісно.
Тобто це може бути не обов'язково TRX, але вони створили першими це обладнання, і тому, власне, всі тренування з петлями підвісними ми називаємо саме так. Ну і кратко, TRX.
Чому він зараз набрав такої популярності? Бо раніше про нього ніхто не чув, але зараз...
Ну, це не зараз, я би сказала, це вже років 10 назад він почав набирати популярність саме в нас в Україні, бо в Америці це було набагато раніше, а піку дійшов десь років 5 назад.
Ну, звичайно.
До речі, от 5 років назад я і сертифікувалася, навчалась і почала тренувати саме з підвісними петлями. Популярний він з багатьох причин. По-перше, це компактність. Тобто це ви склали його, так от звернули, поклали в маленький мішечок, закинули до рюкзака. Це дуже компактно, це краще, ніж навіть там розбірні гантелі, чи тренажер, чи бігові дорожки, котрі пилілись завжди у нас в квартирах там, чи велотренажери. Це дуже компактно. А по-друге, ви можете займатися де завгодно, хоч в квартирі, хоч вдома, хоч в залі, хоч на вулиці.
Тобто в парку цю петлю можна привішати, там, причепити до дерева, до турніка,
Звісно, турнік, так. Дома можна до дверей, зажимаєте дверми, да, і не треба багато місця, тобто ви будете тренуватися.
і все тримається.
Дуже чому ще популярний? Тому що нема ніяких противопоказань. Будь-який вік, підліток, доросла людина похилого віку може займатися. Це може займатися початківець, котрий перше взагалі ніколи не займався фітнесом, чи це може бути професійний спортсмен. Просто грамотно підбирати вправи і все. Тобто це підходить абсолютно для всіх.
Далі до вас у мене наступне питання. З чого все-таки починати тренуватись?
Починати тренуватись треба з бажання, а все інше буде. А якщо, власне, про TRX, так як ми говоримо зараз про саме це знаряддя, скажімо так, то якщо ви взагалі не займались фітнесом чи не маєте такого великого досвіду, звісно, починати треба з вибору тренера, бо без тренера ви можете лише нашкодити собі.
Угу. Угу. Ну, звісно.
Тренер вам виставить грамотну техніку виконання вправ і далі welcome, займайтесь самі. Вдома є маса в Ютубі відеоуроків, але я ще раз наголошую, починати треба займатися тренером.
Щоб не було ніяких пошкоджень, так?
Звісно, звісно, звісно.
Чи займаєтесь ви ще іншими напрямки якогось виду спорту?
Ну, я не займаюся спортом, я не є спортсмен, я є фітнес-інструктор, це зовсім інший професійний спорт, так, і фітнес.
А, це інші речі, так.
Звісно, багато напрямків я випробувала за 7 років своєї роботи, виділила ті з них, які мені більш припали до душі.
Угу.
І це і високоінтенсивне тренування, типу хіт, табата, це і більш силові, функціональні тренування.
І ви це все викладаєте?
Так, все правильно.
Угу, угу.
Це і відновлюване тренування на кшталт фітнес-йога та стретчинг, бо це теж потрібно. Ну, дивіться, якщо узагальнити, я б сказала так, мій клієнт, бо у кожного тренера є такий загальний образ клієнта, так? Так от, моя дівчина хоче мати струнке, жіноче, витончене тіло.
Угу.
Не атлетичне, а саме таке, так, жіночне, так, і підтягнуте сухе, я би сказала так.
Жіночне.
Оце мій клієнт, і всі мої тренування направлені, в принципі, на цю мету.
Угу. Угу. Я зрозуміла.
І я працюю з дівчатами в комплексі, бо ми повинні розуміти, що наша фігура робиться на кухні, а не в залі, тому харчування, ну, це number one, Невід'ємна а фітнес це вже так.
Частина, так. Похідне. Погоджуюсь. Чим TRX відрізняється від звичайних тренувань в залі? Які їх основні переваги?
Переваг на самому ділі дуже багато. Я приведу простий приклад. Ви приходите в тренажерку, сідаєте на тренажер, припустимо, будете робити жим, сидячи на плечі.
Угу.
Тренажер задає вам патерн руху, ви рухаєтесь, тобто ваша задача, по суті, напружуватись, звісно, і згинати, розгинати лікті. Працюють ізольовано ваші плечі та руки. В TRX це не працює. Наприклад, ви обрали силовий м'яз, умовно сідниці. Ви починаєте робити випади в TRX чи присідання, але працюють не лише сідниці, не лише стегна, не лише ноги, а працюють м'язи-стабілізатори.
Угу.
Працюють у статиці прес та ваші руки, і це круто, бо ви вбиваєте декілька зайців підряд, ви підкачуєте свої м'язи, так.
Тобто задіюється більша кількість м'язів.
Більше, звісно. І ті м'язи, які на звичайних тренуваннях ви не можете вмикнути і не можете відчути.
Угу.
Як говорять мої клієнти, працюють навіть вуха. Ну, тобто ти <laughs> від маківки до п'яток у напруженні, це дає класний результат.
І ще мозок, тому що треба думати, що ти робиш.
Мозок, так. І, до речі, так, це є такий спосіб медитації, бо мозок не думає про проблеми, що треба приготувати на вечерю, і, <laughs> так, а він думає про м'язи.
А про м'ясо, який треба зараз
Це дуже основне, бо все проходить через центральну нервову систему. Якщо ви не включите свою сідницю в голові у мозку, то вона не включиться локально <laughs> там, де вона є.
і наяву. Я вже, як в попередньому виході, вам питала, яких результатів дозволяє досягти програма TRX.
TRX ви можете досягти будь-яких результатів в залежності від вашої мети. Умовно, якщо ви хочете худнути, то вам потрібні більш інтенсивні тренування, і це можна зробити з TRX. Якщо ви хочете рельєфної ручки, теж go, будь ласка.
Угу.
Навіть якщо ви полюбляєте йогу чи хочете потягнутися, це теж можна робити з TRX. Це взагалі універсально. Якщо ви хочете підняти свої показники силові, go. Якщо хочете підняти свою витривалість, це теж можна вирішити за допомогою TRX.
Ми можемо взагалі програму TRX використовувати в будь-якому...
Будь-для кого. Я ще раз говорю, що немає ніяких противопоказань.
А кому варто обирати цю методику?
Всім, буквально всім, бо немає ніяких противопоказань.
Немає застережень.
До речі, працюючи з TRX, виключається осьове навантаження на ваш хребет.
Угу.
Тому, якщо у вас є проблеми з хребтом будь-які, і ви не можете присідати з вільною вагою, там, зі штангою, таке інше, то TRX теж вирішує це питання. Тому це підходить абсолютно для всіх. Якщо ви не можете себе організувати, займатися там самостійно вдома, бо це заважко, то є групові заняття, вони проходять дуже жваво, весело. І дівчата в мене вже такі, я їх називаю майстри спорту по TRX, вони вже таке роблять, хоча на старті получалось все не так ідеально.
Ну, звичайно, це на початку завжди важко.
Так. Тому підходить абсолютно для всіх.
Я вже запитувала, але ще раз давайте, можливо, уточнимо. Які особливості саме мають тренування TRX?
Ви працюєте зі своєю вагою, ви виключаєте осьове навантаження на хребет, і на який би м'яз ви не працювали, на який би м'яз не була направлена та чи інша вправа, працює ваше усе тіло. Ви класно прокачуєте свою витривалість, прокачуєте, підвищуєте рівень своєї координації та балансу. Це функціональне тренування. Ну, умовно, ви будете йти взимку і буде ожеледиця, так?
Угу.
І ви, коли там подскользнетесь, <laughs> вибачаюсь за такий там, не так давно перейшла українською, То ви затримуєтесь і не впадете, бо у вас класно все з кором, у вас класно все з балансом, ваше тіло жваво реагує на стрес, ваші м'язи швиденько скоротились.
Угу. Угу.
Так, тобто це взагалі таке, так, в житті дуже згодиться <laughs> ці тренування, на відміну, наприклад, від тренажерів.
Включається.
Бо жим лежачи, ну так, не особливо <laughs> пригодиться у повсякденні.
Ви просто вже настільки, я просто займаюся силовими, ви настільки класно розказуєте, що я насправді, можливо, і після ефіру перейду на TRX.
Це цікавіше, я вам точно говорю, це круто. І тіло жіноче, скажу вам дякую, це, ну, це точно, це вже перевірено сотнями моїх дівчат.
Ярослава, розкажіть, у вас є ваш марафон. Розкажіть трішки про нього.
Це взагалі моя дитинка, я не назву це як таким прям суперкомерційним проектом.
Роботою, проектом та...
Да, однозначно. Все почалось ще в мої 13 років, 23 роки тому. Я з 13 років підраховую КБЖУ, калораж і взагалі.
Справді.
Так, і взагалі.
Для мене це завжди так важко.
І тому я все життя в цьому, звісно, позаканчувала потім кучу курсів і так далі. Ну, тобто я займалася самоосвітою в цій сфері. Я не є дієтологом і так себе не називаю, бо не маю такого фаху, не маю вищої освіти. Але я багато знаюсь на цьому, і мені важливо так, і на своєму, і вже на досвіді клієнтів.
На своєму досвіді, так.
Адже за 5 років я провела близько 30 марафонів, вони всі успішні, худнули мене всі дівчата. І розумієте, в чому різниця? Марафони були такі модні, так? І багато таких проєктів глобальних, де по тисячі учасниць і таке інше. Там багато менеджерів, маркетологів, і втрачається індивідуалізація, персоналізація. Тобто все йде автоматично. В мене по-іншому. Учасниць небагато, і я кожну беру так за руку, і ми проходимо шлях цього схуднення від А до Я разом, бо мені ну, не все рівно, буде результат чи ні. Дівчата продовжують після марафонів. Адже важливо не лише схуднути, це можна зробити, а от затримати вагу і взагалі змінити своє харчування, змінити свої харчові звички, змінити свій спосіб життя. От є, що я маю на меті в своїх марафонах. Тому дівчата, котрі от зараз війна, всі роз'їхались по різних странах, і в мене не було сил проводити деякий час ці марафони, бо це до речі, я всі рецепти роблю сама, тобто і підраховую сама, вони ексклюзивні, і ви ніде в потоці не знайдете саме таких рецептів і саме таких програм харчування.
Угу.
І дівчата, звісно, пробували інші марафони у популярних блогерів тощо. І що вони повернулись до мене, Яся, коли буде твій, бо лише твій, він best.
І це зрозуміло, бо в нього вложено душу.
Ви сам марафон складаєте самі всю програму.
Все повністю сама і консультую дівчат сама.
У вас немає команди, яка вас допомагає. І всім відповідаєте?
Я пробувала брати людину, і в мене був декілька марафонів менеджер, але, розумієте, людина, що допомагає, вона має знатися на харчуванні, на цих питаннях.
Звісно.
Бо коли ти віддаєш такий сирий продукт, і менеджер його коригує, то вона може допустити багато помилок, адже вона взагалі не при цьому. <laughs> Типу, вона не знається на цій темі.
Угу. І вам все одно треба переробляти це.
Так, і тому мені так, хочеш зробити гарно, зроби сам. Ось. Не знаю, як буде далі. Далі, може, розширимось, бо зараз таке життя мінливе, не знаємо, що буде завтра. Ось, так що така справа.
Які найвражаючі результати були від ваших клієнтів? У ваших клієнтів?
Багато результатів. На жаль, я не веду настільки активно блог, колись вела, але там заблокувала страничку, така історія, і вже цю я не веду так активно. Але там є деякі до після, їх взагалі сотні. Я не прошу дівчат в обов'язковому порядку пересилати мені ці до після фото, ви зрозуміли, коли вона в лівчикі, в трусах стоїть з цим аркушем паперу.
Угу.
Тобто це, я вважаю, таке особисте, і якщо дівчина хоче поділитися фото і щоб я могла викладати в соцмережі, то дякую, якщо ні, то ні. Але результатів багато, і навіть результати і мінус 20, і мінус 30 кілограм були. Звісно, це довгий, трудний шлях, але результат того вартує. В мене є дівчата, у неї є дівчинка, до речі, з Маріуполя, котра все життя була повною, все життя з зайвою вагою. І в 20, десь їй було 6 років, вона прийшла до мене, і ми схудли, і тепер ми важимо 52 кілограми, і ось ми на днях...
Ой, так класно ви кажете «ми».
Так, звісно, бо це моя робота, це моя частинка, так.
<laughs> Тому що це як частина вас, та.
І ми от буквально на днях переписувались з нею так в Інстаграмі, швидко так вийшло. І вона каже, я зберегла цю вагу, і це зовсім інша людина, розумієте? В неї змінилося її особисте життя, змінилося відношення взагалі до життя, до себе. Тому,
Це ви як людина, яка просто проводить, як коуч, який проводить якусь людину певний шлях.
да, ну, мабуть, саме так, може так гучно сказано, але сам так. Дівчата іноді пишуть відгуки, я деякі викладаю, а деякі не викладаю, бо вони такі особисті, мене навіть сльози виступають, бо вони так вдячні, а мені здається, що я такого зробила.
Ви зробили свою роботу, та.
Ну, тобто, я зробила свою роботу, я працюю, і, власне, так.
Давайте на завершення нашої програми 3 поради від тренера TRX нашим слухачам.
Ну, я так не, я можу сказати, як від людини, так, від людини, котра пов'язана з фітнесом, а й пов'язана взагалі з цією всією движухою.
Давайте від Ярослави.
Ну, мабуть, вони будуть банальні, але фундаментальні. По-перше, це слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за своїм харчуванням, це важливо.
По-друге, рухайтесь. Неважливо, це буде біг на стадіоні, плавання в басейні, ті ж самі заняття з TRX в тренажерній залі. Рухайтесь, бо рух – це наше все. Наше тіло створене саме для руху. По-третє, що по-третє? По-третє, ніколи не здавайтесь, йдіть до своєї мети, будьте сильними, бийте в одну крапку, нехай ваші цілі здійснюються. Те саме стосується мрій, нехай вони стануть реальністю, будьте щасливі, насолоджуйтесь життям.